Скільки я маю платити за світло з холодильника?
Я вам ще раз повторю, яка буква у вас написана на холодильнику і де у вас унітаз?
Та яка буква тут назва?
Повинна бути буква А.
Тут є буква А, це ж назва холодильника.
А це енергоефективність.
Е – це енергоефективність, Е – енергія.
А це енергоефективність. Є А плюс, є А плюс плюс. Чим далі від літери А, тим більше енергії буде мотати прилад.
При чому тут платіжка за світло?
Так повідключайте всі енергозатратні прилади, у вас не буде багато грошей платитись.
Так а як я буду платити, якщо не зможу вирахувати, скільки кіловат я витратив?
Чого не зможете?
Того, що зміниться кількість кіловат в місяць, а я не зможу вирахувати.
Так підключіть додаток Portmone і там все сплатіть.
Що за Portmone?
Додаток Portmone, там зручно вносити показники лічильника, платити за комуналку і налаштовувати автооплати. Я сантехнік, я не електрик. Де у вас цей довбаний унітаз? Скажіть, і я піду додому.
Чого ви мовчали? Там унітаз.
Дякую.
Так а почекайте, а як Portmone платить?
Викликайте електрика, я не шарю в цьому.